Щорічно у третю неділю листопада своє професійне свято відзначають аграрії України. А у кожного з них все починалося з навчання. А на нашій рідній Лозівщині кузнею кадрів є Панютинський професійний аграрний ліцей. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року профтехучилище, а нині ліцей, набуло аграрного профілю і почало готувати спеціалістів для сільського господарства.
Почала готуватися база відповідна, будувалися гаражі, майстерні, от, і комплектувалася матеріально-технічна база. На сьогоднішній день ми продовжуємо готувати спеціалістів для сільського господарства. От, це небагато професій, це тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва та водій категорії С. Не встигаємо за технічним прогресом. От ви бачите експонати, в тому числі і розріз цього двигуна, цій конструкції десь біля п'ятдесяти років приблизно. Зараз сучасні трактори комплектуються більш економічними, технологічними двигунами, більшої потужності. Технічний прогрес крокує семимильними кроками. Ми із нашим фінансуванням не встигаємо. На сьогоднішній день у нас все, що в нас є, це здобутки минулих років, приблизно двадцятирічної давнини. Але ми оновлюємо матеріально-технічну базу нашу рівно настільки, наскільки дозволяють кошти. Кошти надходять нам із державного бюджету і значна частина за рахунок тих коштів, які ми отримуємо від діяльності нашого навчального господарства. Навчальне господарство наше налічує двісті тридцять гектарів орної землі, на якій ми відпрацьовуємо технології і навчаємо наших учнів управляти трактором, налаштовувати сільськогосподарські машини, виконувати технічне обслуговування і ремонти.
Та перш ніж розпочати передавати свої знання та досвід учням, і директор, і майстри виробничого навчання, і самі пройшли цей важкий, трудомісткий і водночас цікавий шлях сільських трудівників.
Це, можливо, якщо можна так сказати, традиційно для нашої сім'ї. Дід був комбайнером, механіком, от, батько мій агрономом, і от я став майстром виробничого навчання. Родом я із села Комсомольське, от, тобто я сільський хлопець. І це мені було знайоме.
І я вибрав от такий шлях. І про що не жалкую і жодного разу не пожалкував. Ну, на сьогоднішній день я не викладаю, але досвід роботи педагогічний в мене доволі солідний. Я двадцять чотири роки пропрацював в цьому навчальному закладі майстром виробничого навчання. Я вчив безпосередньо учнів водінню трактора і роботі на агрегатах.
В Панютинському аграрному ліцеї працюю тридцять один рік. Почалось моє навчання з профтехучилища сільського, потім Харківський індустріально-педагогічний технікум. І е, до сих пір я працюю майстром виробничого навчання.
Та й ось ці хлопці не просто так опинилися в аграрному ліцеї. Вони впевнені, що обрали правильний шлях.
Во-первых, у мене тяга к технике. Нравится работать в поле, люблю работать с техникой. Люблю ремонтировать технику. Собираюсь работать трактористом, из-за чего и пришел в училище, получить образование тракториста, получить права тракториста, чтобы в будущем я мог работать, обрабатывать землю.
Мені подобається професія тракторист. В мене тяга, ну, до техніки. Я прийшов сюди отримати знання, права і професію тракториста.
Подобається ця професія, ну, тому що, ну, як багато тракторів, різновидів, е, на кожному хочеться попрацювати. Ну, в, в, в кожного трактора є, ну, свій обробіток ґрунту, той пахає, той те щось робить, культивірує, ну, много чого. І от інтересно. Ну, і права теж, щоб були, щоб, ну, було много прав, допустим, на трактор, на машину, на комбайн. Есть варианты, куда можно, если что, потом в дальнейшем піти. Батько т- теж тракторист, е, теж навчався на тракториста, он теж в Панютіно. Ну і теж сам розуміє, що таке, що, що таке трактор, любить теж трактора, і сам порадив прийти сюди і навчатися за професією тракториста.
Бути великими працелюбами, вміти гарно обробити землю і зростити на ній хороші врожаї – такі якості має справжній сільгоспробітник. В цьому впевнені викладачі, а головне, в цьому переконані учні.
Встає рано, работає весь день в поле, работає з технікою. Любить землю, любить роботу тракториста, любить техніку.
У человека должно быть желание работать на земле. Если он не, не будет хотеть работать, у него ничего получаться не будет.
Мені здається, працьовита і сильна, ну і розумна, відповідальними людьми, щоб вони відповідально ставились до своєї роботи.
Ну, це не важливо, чи це тракторист, чи там ще хтось.
Вона працює е, пос- е, постійно на землях, щоб, ну, були врожаї в, в Україні. Ну, багато зернових культур сіє, робить. Якщо, ну, роботи дуже багато, тракторист може в- навіть ночі працювати, щоб виконати свою задачу, ту, що йому поставили, те, що йому потрібно зробити. Ну, людина повинна бути е, завжди пильною, е, за всім слідкувати, щоб, ну, нічого лишнього не зробити, щоб все зробити гарно і добре.
В першу чергу це працьовита людина. Це людина, яка не зупиняється на досягнутому. У нас вже відпрацювався чи виробився такий стереотип. Це людина, яка рано встає і пізно лягає, яка працює цілий день. Що стосується безпосередньо тракториста, ну, по-перше, він повинен бути дуже досвідчений, от, грамотний. Багато часу цьому ми приділяємо в нашому навчальному закладі. Ви бачите от в цьому кабінеті скільки експонатів, які зроблені руками дітей, учнів наших, під керівництвом викладачів, майстрів виробничого навчання. Тому із перших днів наших учнів ми привчаємо до от такої наполегливої праці, яка в майбутньому дасть їм змогу кваліфіцировано, бути кваліфіцированими спеціалістами і працювати достойно на землі.
Ну, це, е, як кажуть, любов до землі, щоб людина це, як кажуть, поважала, любила. Тобто їй должно нравитися виконувати ці роботи.
Навчання є також невід'ємною частиною наполегливої, трудомісткої та невтомної праці. Тож учні залюбки, як губка, поглинають все те, чим діляться з ними наставники. А щоб передати вихованцям ліцею не тільки знання, а й любов до аграрної праці, викладачам необхідно теж старанно попрацювати.
В першу чергу, з перших днів навчання це встановити контакт з дітьми і націлити їх на навчання. Вони навчалися в різних школах, в різних колективах, і тому от перше, найперше завдання педагога – це згуртувати із тієї кількості, які знаходяться в групі, зробити колектив, а потім уже Навчати безпосередньо професії. Дуже дієво ну, впливає на дітей, це особистий приклад. От, і тому багато значення приділяємо тому, що вміємо безпосередньо ми, кожен педагог. От, і ми демонструємо це дітям, ми їм прививаємо любов до вибраної професії. От у мене особисто є права тракториста всі категорії, права водія, у мене є трактор і багато робіт сільськогосподарських і в полі я виконую самостійно, і до сих пір мені цікаво робити. Ну, ніяких секретів немає, не мною це придумано, це ще я е, ці знання, цю формулу отримав під час навчання в технікумі педагогічному. От, е, в своїй діяльності я завжди притримуюся такої формули: що, як і чому. Дуже просто е, е, навчати дітей, коли ця формула завжди перед очима або в, ну, не поза увагою. Що за предмет, чому він так працює, е, ну, як він працює і чому саме так.
Наприклад, у групі двадцять шість учнів. І, будемо казати, це двадцять шість характерів. Як кажуть, до кожного учня свій підхід. Тобто у кожного свій характер. І направить їх на правильний путь, як кажуть, щоб вони вчились.
Година за годиною, сотка за соткою, гектар за гектаром землі, літр за літром палива використовуються на досягнення кращих результатів. Тож і ми не гаяли часу і вирішили на собі відчути весь тягар роботи тракториста. Тож і нам прийшов час навчитися водінню колісного трактора у якості учня Світлана Гриньова.
Праця тракториста дуже важка. Перше навчання у мене пройшло цікаво та захоплююче, і я сподіваюся, що воно пройшло успішно. А чи так це? Ми запитаємо у майстра виробничого навчання. А розкажіть, будь ласка, які ж у мене успіхи, як я пройшла навчання?
Э, По первому заданию, это самое, в общем, э, водінню трактора по прямій і з поворотами ви оволоділи успішно. Так як наші учні вчаться, е, оволодівають м, первоначальними навичками і потім успішно їх претворяють в життя вже е, на виробничій практиці і е, по закінченню училища на роботі, непосредственно е, в роботі тракториста.
У нас щорічно проводиться конкурс пахаря. От, по програмі обласного конкурсу. Дуже цікаво учням нашим приймати участь, і вони з ентузіазмом приймають участь у таких конкурсах.
І ми за ці роки е, займали м, призові місця з нашими учнями.
Тож пізнати всю красу і тяжкість аграрної сфери, працювати самовіддано, з любов'ю до землі – все це вчать учні, а навчають викладачі Панютинського ліцею.
Ну, це, як кажуть, е, труд. Е, Трудитися нужно, старатися, все виконувати е, добре. А якщо цього не буде, значить, е, і не буде любві до землі, нічого не вийде.
Є такий предмет, як трактори. Спочатку нам розп- е, розповідають, що таке трактори, з чого вони складаються, деталі їхні. Потім виробниче навчання теж е, мастера преподають, ну, якби, ну, що таке, допустим, ну, ш- вообще професія тракториста, ш- що він робить на цьому зада- завданні і ч- для чого воно вообще потрібно.
Весной буду сажать пшеницу. Ну или ячмень. Там разные варианты. Летом буду обра- ну, обрабатывать там все. Ну, по- в конце лета буде сборка урожая. После, после цього осінню йде пахота поля. Спахують поле і готовлять його к зимі, ну, землю. Можуть удобряти ще його. Спочатку розсипають удобрення, потім перепахують його. І можуть ще посадити озиму пшеницю на зиму.
Україна завжди славилася своїми чорноземами і людьми, які невтомно та натхненно трудяться. Та як себе почуває сільське господарство сьогодні?
Є певні думки з цього приводу, не дуже втішні. Саме сільське господарство, технологія і техніка розвивається Значно швидше, чим матеріально-технічна база нашого ліцею, і не тільки нашого, всіх навчальних закладів нашої системи. Ну, я нещодавно був в Києві на аграрній виставці «Інтерагро». Це одна із головних виставок в нашій країні. Надзвичайно представницьке було там, ну, високе представництво всіх світових виробників техніки сільськогосподарської. Ну, вражає, якими кроками йдуть вперед технології і наскільки ми відстаємо. Причин багато в цьому, і те, що наша економіка, ви знаєте, в якому стані. От. Ну і фінансування навчального, навчального закладу нашого на недостатньому рівні, що стосується цього питання. Взагалі фінансується непогано, а от на розвиток матеріально-технічної бази взагалі не виділяється. На сьогоднішній день у нас техніка радянських часів, найновіша десь приблизно тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року випуску, і в дві тисячі десятому році ми придбали три сільськогосподарські машини, ну, які, скажімо так, особливої погоди не роблять. Які перспективи? Ну, перспективи для того, щоб готувати достойного спеціаліста на сучасну техніку і технологію, нам треба, щоб у нас була сучасна техніка. Те, що в нас є, його в передових провідних господарствах України його вже немає. І ми користуємося старими технологіями і старими тракторами і сільськогосподарськими машинами. Тому про продуктивність виробництва говорити, про ріст якийсь. От. Ми нарощуємо і підвищуємо продуктивність, але це дуже незначні, незначні показники.
Коли діти потрапляють до Панютинського професійного аграрного ліцею, вони стають не просто учнями навчального закладу, а й частиною сільськогосподарської галузі нашої держави. І хлопці, майбутні сільгосптрудівники, за підтримки директора і викладачів знають, що потрібно для розвитку аграрної сфери України.
Відповідальність до роботи, любов до, до своєї роботи. Працювати, працювати, ще раз працювати.
Я думаю, треба більше учнів, які, яких є бажання вчитися. Ну і в дальнейшем, щоб работать в полі.
Спочатку вивчусь, отримаю професію, потім, я думаю, піду працювати на, на цю професію.
Ну, і там вже буде вклад.
Я думаю, треба спочатку вивчитися, отримати права, а там уже, можливо, десь встроюсь, там буду працювати за свою професію.
Розраховуємо на те, що незабаром е, економіка е, нашої країни виздоровіє і поступово будуть направлятися кошти, буде оновлюватися матеріально-технічна база, і ми за декілька років зможемо вже е, не відставати у всякому випадку от, від сучасних технологій у сільхозвиробництві.
З впевненістю можна сказати, що День працівників сільського господарства в Україні стосується не тільки людей, які безпосередньо працюють у цій сфері, а й учнів Панютинського професійного аграрного ліцею. Тож вітаємо з професійним святом всіх самовідданих, невтомних трударів і особливо майбутніх працівників аграрної сфери нашої держави. І сподіваємося, що саме вони зможуть отримані знання якнайкраще втілити у життя, що саме вони будуть працювати на благо землі, на благо людей та на процвітання нашої держави.